Привіт, криптани! По ваших проханнях вкладаю обновлений шаблон реєстрації metamask гаманця, також і імпорту metamask гаманця. І давайте пройдемося по всіх налаштуваннях. Перше — це режим створення нового гаманця. При даному режимі у нас профіль створюється спочатку ось в такому вигляді, вигляді логіна рандомного, який генерує Зенка. Коли ви реєструєте собі гаманців, вам треба буде після того запустити шаблон перейменування. Просто реєструєте десять, двадцять, сто гаманців metamask, вони у вас будуть всі збережені ось тут. Ось тут у вас будуть е, сітки до них, публічні ключі і паролі. Ну, це демонстративний гаманець. Ось тут буде тимчасовий файл для перейменування, потім ця, цей файлик видалиться. Нареєстрували собі гаманців, запустили перейменування в один поток, воно вам перейменувало, і ось тут у вас з'являються папки з назвами ваших публічних ключів. Якщо вони є, от назва публічного ключа. Є в нас от ключ публічний, отак має називатися папка. Значить, все нормально, у вас профіля створилися, все коректно. Ви можете приступати до запуску шаблонів з профілями і так далі. Якщо нема тут нічого, значить профілі створились некоректно, або, допустимо, якісь папки не такі. Це маєте зрозуміти, тому що з цим виникають проблеми в підписників, тому спробую більш доступно пояснити. Так, якщо ви далі, все, ми реєструємо. В проксі ви можете закинути проксі. Ну, взагалі-то тут в самих налаштуваннях ви можете вибрати шлях до, до файлу з проксями, тобто, ну, але в даному випадку це якраз той шлях. От, вибираєте, і шаблон буде вам брати проксю по порядку, одну, другу, третю, і е, прив'язувати до профілів. Тобто в самому профілі у вас вже буде збережена прокся, і ви зможете далі вже проксі ніякі не підгружати, просто підгружати ваші профіля. Єдине, якщо ви таким чином будете працювати, не так, що у вас проксі в окремому файлі, і ви собі їх підгружаєте, так як раніше була логіка в моїх шаблонах, то вам треба буде будь-який шаблон, який ви запускаєте, наприклад, от Dmail один два. Відкриваєте шаблон. Він відкритий, да? Ви заходите, знаходите отакий от кубик. От. Він є в кожному шаблоні. Тобто отримати проксі зі списку, потім додати в список і встановити. Так як у вас вже проксі будуть в самому профілі, то вони будуть підгружатися при запуску інстансу. Тому вам треба буде просто взяти і отак зробити. На цьому кубіку отключить действие і на цьому кубіку отключить действие. І після чого е, зберегти шаблон. Все, і у вас буде все коректно працювати. Шаблон просто буде встановлювати ваші проксі, які вже є в самому профілі і працювати. Ну, можна взяти стрілочку сюди перетягнути, але краще, напевно, відключати, тому що тоді ви не пошкодите логіку, як схочете назад повернути, то просто включите дані опції і все. Ну, тобто в всіх шаблонах ось так, але ну, так як зараз просять до кожного гаманця зробити можливість прив'язати проксю, то вам просто треба буде, якщо ви так робите, вам просто треба буде це відключити. Обновляти зараз всі шаблони я не бачу сенсу. Тим більше, що тут небагато роботи. Так, е, далі, далі, далі. Йдемо. Створення по private key тут зрозуміло, я думаю, ви просто підгружаєте ось сюди private key от такому форматі, публічний ключ і private key. Ну, понятно, це теж все демонстративне. І сітка так само. Якщо ви реєструєте по сітці, сюди підгружаєте публічний ключ, дві крапки і сітка. Ось такий формат має бути для створення. Так, ну, давайте створення по сітці запустимо. Так як в мене там вже сітка є. Так, далі, далі, далі. От, бачите, до речі, якщо ви імпортуєте по private key або по сітці, вам перейменовувати вже ваші профіля не треба буде. Тому що в нас ми вже зразу знаємо, який в нас публічний ключ, на відміну від того, коли ми реєструємо гаманець заново. І ми можемо зразу ж створити папку з, з назвою нашого публічного ключа. Все, тобто тут вже не треба буде ніяких перейменувань. Якщо у вас десь щось піде не так, і так як в нас можливість вибирати проксі вже включена, і щоб у вас проксі не губилися, то при помилці у вас сюди запишеться ваш гаманець, дані вашого гаманця і проксі. І ви зможете просто в подальшому його перезапустити. Так, ну, в принципі, в нас вже гаманець створився, от, точніше, імпортувався по сітці. Ми бачимо, що у нас створився профіль, от все нормально. Ну і в профіль там вже буде проксі. Так як в мене тут проксі пустий, то відповідно профіль створився без проксі. Якщо вам треба, щоб з проксями, сюди просто закидаєте. Не треба, лишаєте цей список пустий. Ну, тут, я думаю, все зрозуміло. Так, ну, нібито все пояснив. І логіка подальша така. У вас є от папочки, папка з профілями, да? Ось тут у вас папка і в папці профіля. А далі ви кожний шаблон мій має вхідний список наших публічних ключів, ну, тобто наших гаманців. І, само собою, шаблон бере якийсь рандомний гаманець і підгружає профіль. Все. Отака логіка. Ну, але профіля ви мусите створити. Ну, на цьому все. Якщо будуть якісь питання, то будете задавати у коментарях в телеграм-чаті.